Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, 27 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях затримали на хабарі лікаря. На Буковині розпочався третій тур щеплення від поліомієліту. 27 січня у всьому світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту. В Чернівцях затримали на хабарі лікаря. Він вимагав гроші за призначення дитині групи інвалідності. Як викрили хабарника та що йому загрожує за таке бажання збагатитись, дивіться далі. У Чернівцях голова лікарсько-консультативної комісії вимагав 5 тисяч гривень за призначення дитині групи інвалідності.
Вимагав хабара у мешканця Чернівецької області за те, щоб призначити групу інвалідності та пенсію його неповнолітній доньці. І правоохоронці затримали здирника у його службовому кабінеті на гарячому.
Окрім того, що хабарник є головою лікарсько-консультативної комісії, він ще й завідувач відділення одного з медичних закладів Чернівецької області.
Розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі здійснюються невідкладні слідчі дії. Згідно із санкцією цієї статті, то хабарнику загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років і з конфіскацією майна. Це в разі, якщо вина буде доведена судом.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Сьогодні Верховна Рада ратифікувала угоду між урядами України та Німеччини щодо надання Чернівецькому водоканалу кредиту у 17 мільйонів євро на модернізацію. Як зазначається на офіційній сторінці Верховної Ради, угода дозволить Україні забезпечити підвищення продуктивності та ефективності системи видобутку, подачі і розподілу води, використання електроенергії, зменшення фізичних витрат та експлуатаційних витрат питної води та надання послуг з водопостачання, оптимізацію системи водопостачання.
За ратифікацію проголосувало 243 депутати, не голосували 91. І ніхто не проголосував проти. З буковинських депутатів 11 підтримали угоду. Марія Матіос була відсутня. Віктор Король від блоку Петра Порошенка та Андрій Іванчук від Народного фронту не голосували. Нагадаємо, за цією угодою Чернівці водоканал отримає від Німеччини на модернізацію 17 мільйонів євро кредиту під 2% річних з 10-річним відтермінуванням і ще 3 мільйони євро грантових грошей. Практично у подарунок. Подібний проект в Україні реалізується вперше. В Чернівцях розпочався третій тур щеплення від поліомієліту. Вакцинуватимуть дітей від 2 місяців до 10 років. Чи можна щеплювати малюків від поліомієліту, зважаючи на епідемічну ситуацію по грипу, у фахівців дізнавалась наш кореспондент.
Незважаючи на епідемію грипу, мати маленької Єлизавети прийшла у поліклініку, аби доньці зробили щеплення від поліомієліту.
Мы уже приходим третий раз на эту прививочку от полиомиелита. И хотим, конечно же, чтобы ребенок был здоров, поэтому мы согласны на все прививочки и не пропускаем ни одной.
Та все ж не всі буковинці, зважаючи на високий рівень вірусних захворювань, бажають щеплювати дітей, кажуть медики.
І батьки, як кажуть, у них така є пересторога. Зрозуміло, це буде впливати, але ми активно все ж таки, ну, наполягаємо, <laughs> уговарюємо, просимо, що треба робити, вже закінчити цей третій тур, щоб ми не мали проблем ще з поліомієлітом.
Загалом під час третього туру імунізації на Буковині щепити планують 23 тисячі дітей, каже головний лікар міської дитячої поліклініки. Для цього вже отримали понад 40 тисяч доз вакцин. Їх вистачить для всіх, запевняють медики. Цього разу, на відміну від попередніх турів імунізації, щеплюватимуть не лише малюків до 6 років.
В зв'язку із заходами, які були введені в школах, призупинено навчальний процес. Ця категорія дітей при відновленні навчального процесу буде охоплена щепленням проти поліомієліту уже, якщо розпочнуть навчання з 1 лютого.
І хоча щеплення робиться лише зі згоди батьків, лікарі закликають буковинців таки зголошуватись на вакцинацію, аби вберегти дітей від поліомієліту.
Справа в тому, що ця вакцина, вона взагалі не має ніяких протипоказань. В принципі, це французька вакцина поліомієлітна, Sanofi Pasteur, це дуже відома фірма, і взагалі оцей так названий епідемічний період не являється протипоказом для проведення третього туру імунізації проти поліомієліту.
Третій, тобто останній тур щеплення від поліомієліту триватиме до 7 лютого. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
27 січня у всьому світі відзначають День пам'яті жертв Голокосту. Урочистий мітинг «Реквієм» відбувся у Чернівцях. Буковинці запалили поминальні свічі на єврейських могилах та вшанували пам'ять усіх невинно загиблих жертв нацизму.
Представники єврейської спільноти зібралися разом, аби помолитися за всіх невинно загиблих жертв Голокосту. Саме цього дня 1945 року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі.
Сьогодні ми разом з усім світом, з усім єврейським народом вшановуємо пам'ять невинно убієнних жертв, які під час Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни невинно загинули.
Під час масового знищення загинуло 6 мільйонів євреїв у всьому світі, тому в цей день традиційно запалюють саме 6 поминальних свічок. Головний рабин Чернівецького регіону каже, лише на Буковині налічується 150 тисяч невинно вбитих євреїв та загалом 1,5 мільйони на Україні.
Многие евреи не могли поверить в то, что немцы могут такое сотворить, но, к сожалению, это произошло. Ну и, конечно, это большая грусть того, что произошло, что столько убиенных, причем безвинных, которые могли дать многое и стране, и народу.
Свідки тих жахіть намагались про них не згадувати, розповідає Ілля Хоч. Каже, чимало його родичів загинули під час масового знищення євреїв, а матері довелося пройти два концтабори.
Я, ви знаєте, я не забуду і буду згадувати, поки я живу, коли мені свідки тих подій, а вони ще на той час були живі, це були 97-98 роки, вони згадували, як брали малечу грудну із за ножки і об обод колеса телеги розбивали голови. Знаєте, це без того, щоб тебе все починало трусити, це не можна згадувати. Яке мама не дуже хотіла згадувати, тому що це страшне.
Ну вот если бы люди помнили, что ни одна нация не имеет права господствовать над другим. А люди должны по Библии жить, по слову. Бог сказал: любите ближнего, любите Бога. Нельзя, чтобы человек над другим господствовал.
Опісля спільної молитви відбулося покладання вінків та квітів до братської могили на єврейському кладовищі, що в Чернівцях. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чи варто сьогодні вкладати гроші в нерухомість? Ми поспілкувались з економічним експертом та агентом з нерухомості, які нам розповіли про те, коли варто купувати житло, коли нерухомість може приносити прибуток та чи вже настав той час, коли вартість квадратних метрів впала в ціні до свого мінімуму. Про все це дивіться далі.
Долар зростає в ціні, а забудовники продовжують зводити багатоповерхівки. А ось чи впаде ціна на квартири, ми запитали в економічного експерта.
Є перспектива така. Крім того, якщо подивитися на ринок нерухомості навіть Чернівців, то ми бачимо, що з'явилося багато нових будівельних компаній, які будують, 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 будують. І я вже з розмови з декількома забудовниками чув, що об'єми їхніх продаж достатньо сильно знизилися. Тобто населення вже не купувалося.
Але чи варто саме сьогодні вкладати гроші в нерухомість?
Якщо ми беремо ціни на нерухомість, то вони не є настільки привабливими, щоб вкладати і інвестувати. Тому що при теперішній ситуації і інвестиціях в нерухомість зараз отримати дохід з цього капіталового вкладення, ну, доведеться довго почекати. Це може зайняти декілька років, може і декілька десятків, невідомо. Пропозиція з'явилася, а от попит впав. І от коли знову крива пропозиції попиту пересічуться, тоді саме час купляти.
Проте, як розповів нам агент з нерухомості, люди не перестають купувати квадратні метри. Проте змінюються об'єми продаж.
Чернівчани десь могли б вже привикнути до долара і 25, і 27, але кожен раз оцей прыжок їх, якби, скажімо, паралізує. Нерухомість, можна сказати, що вона вернулася назад, коли квартири були по 80 тисяч, по 90 тисяч. Воно те же саме, долар був 2-5 гривень, а зараз долар у нас 25, нерухомість упала нехай на 30%. Ну, воно ідентично те же саме.
До того ж, Олександр розповів, що в гривнях вартість квадратних метрів суттєво не змінилась, попри зростання долара по відношенню до гривні.
Звичайно, нерухомість завжди купується, вона завжди буде купуватися, в залежності для чого потрібно. Якщо люди хочуть купити для перепродажі, вони знайдуть завжди квартиру для перепродажі, будуть її перепродавати. Якщо люди хочуть купити квартиру для себе, для них купити квартиру для себе — це як була ідея фікс. Вони кожен день заробляли чи на заробітках, чи де там працювали, щоб ту квартиру купити. Яка би не була, вони назбирають ту суму і вони куплять собі цю квартиру.
До того ж, нерухомість може приносити відносно стабільний прибуток, якщо нею правильно розпорядитись.
В банк ложити гроші зараз чернівчани і всі українці, напевно, вже бояться кудись ставити. Вони більше довіряють трьохлітровій банці тримати ці гроші. А квартиру навіть купити і здавати в оренду якась буде копійка, чим тримати на квартирі і не знати далі, що буде з цими грошима.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про підсумки роботи податкових аудиторів у 2015 році, схеми ухилення та якими будуть правила проведення перевірок у 2016 році. Про це говорили під час чергової прес-конференції заступника начальника головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області.
Торік податківцями головного управління ДФС області в результаті проведених перевірок до бюджету було нараховано більше 80 мільйонів гривень. Щодо суттєвих нововведень можна віднести те, що підприємства, чий дохід менший 20 мільйонів гривень, не перевірятимуться.
Також вказаний мораторій не поширюється на суб'єктів господарювання, які займаються виробництвом, реалізацією підакцизних товарів, також перевірок законодавства з питань ліцензування, податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску, відшкодування податку на додану вартість.
До перевірки відбиратимуться ті платники, які викликали у податкових аудиторів певну підозру.
Відбору підприємств до перевірки. Я хочу наголосити, що єдиним підходом, який був і залишається, є виключно наявність ризиків несплати податків у фінансово-господарській діяльності платників. Ризики визначаються автоматизованою системою без втручання людського фактору, тобто будь-який упереджений підхід в даному випадку практично виключений.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
2016 в Україні проголошено роком англійської мови як фактор інтеграції до Європейського Союзу. Щоб мати змогу влитись в політичне, освітнє та культурне середовище країн-сусідів, українцям необхідно володіти хоча б основними знаннями іноземної мови. В першу чергу це стосується держслужбовців.
В цілому, як показують дослідження, українці володіють іноземними мовами лише на 1,3%. Сюди ж відносяться і державні службовці.
Надзвичайно важливим для державних службовців, для посадовців, для цієї інтеграції знання європейських мов. Безумовно, найголовніше англійська, оскільки вона є найбільш вживаною для перейняття певного передового досвіду європейського, для відповідного стажування, для обміну різного роду делегаціями.
Навчатимуть англійської мови держслужбовців за допомогою спеціальних інтенсивів, метою яких є надати базові знання для комунікації, основні 1500 іншомовних слів. Навчатись мають змогу посадовці абсолютно всіх рівнів.
Для держслужбовців з Міністерства юстиції, зовнішніх справ та, звичайно, Міністерства освіти Центральний апарат адміністрації президента вже долучилися до вивчення іноземної мови. І я думаю, що ми будемо дуже логічним продовженням саме в Чернівцях.
У Чернівцях вже розпочали двотижневий курс англійської мови. Організатори кажуть, хоч термін невеликий, згадати те, що вивчали в школі, зможуть. А ті, хто в дитинстві вивчав німецьку чи французьку, отримують чудовий старт.
Це є Оцей старт, який допоможе в подальшому їм намагатися вивчати англійську мову самостійно або за допомогою якихось інших способів, включаючи, мабуть, і інші можливості, і різного роду курси. Головне, що вони перейшли оцей бар'єр, вони почали говорити.
Іван Бучелинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.